Ви просто гляньте на цей дизайн. Це звичайна душова система, звичайний хром, латунна, п'ять років гарантії, гарний виробник е, з гарантією, сервісний центр в нас на території України. Всі запчастини, все це є в наявності. Але просто подивіться на цей дизайн. Е, Сам змішувач виглядає дуже елегантно. Оці витончені тонкі грані з корпуса. Подивіться, як воно е, задвигається, тобто цей вилив, він прибирається до стіни, а цим способом замикається цей вилив. Тобто, якщо ви відкриєте собі водичку, вімкнете режим е, виливу, отак от він буде текти. Якщо ви його притиснете до стіни, то водичка перекривається і автоматично вмикається ручна лійка. Подивіться, яка величезна лійка. Вона виготовлена з пластику, не відіб'є вам пальчики, якщо ви її вроните. Подвійне сплетіння шланга, дуже гарний, якісний. Звісно ж, все це регулюється за висотою і кутом нахилу, так само, як і верхня лійка. Подивіться, яка вона масивна і як вона гарно е, комплектується до цієї душової системи. Має кут нахилу, дуже м'якенький. Оцей всі отвори, вони закінчуються силіконовими такими штучками, які дуже легко чистяться. Звісно ж, це все е, регулюється за висотою. Ось подивіться, це мінімум. І ось отак от у нас максимум. Я не знаю, для кого це зроблено, тому що ну, я до два двадцять повинен бути зросту, мабуть. Але цей величезний запас, він вам розширює можливості встановлення цієї душової системи. Можна для душкабіни, можна для ванни, можна придумати все, що завгодно. Погляньте, яка лапка м'ягенька, овальна, оцяка е, дуже приємна на дотик. Е, тому, друзі, будь ласка, напишіть нам, якщо вам воно сподобалось. А якщо вам воно не сподобалось, то, будь ласка, теж напишіть, тому що ми зможемо вам підібрати гарну і надійну душову систему для вашої ванної кімнати.